Доброго дня. Як ваші справи?
Дуже добре, доброго дня.
Як настрій?
Прекрасно.
Пару слів, будь ласка, про проект «Анатомія шлюбу».
На проект пару слів. Ну, <laughs> проект «Анатомія шлюбу» — це потрібний проект, саме головне, хороший.
Можна не пару?
Я би сказала, навіть добре підготовлений, який допоможе майбутнім, ну, взагалі молодим людям стати більш такими самодосвідченими, самодостатніми і розуміти те, що вони хочуть, те, що їм потрібно. І те, що вони можуть дати комусь, ну, тобто допомогти чимось іншим, і те, що їм потрібно від когось. Тобто це не буде вже там гадати, думати, а точно буде знати, що їм треба, і так набагато простіше жити.
А скажіть, будь ласка, наступним учням щось. Передайте їм привіт.
Наступним учням приходьте, вчіться і беріть це в своє життя.
Дякую.